Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. З вами Михайло Іванович. Цим відео я розпочинаю цілий цикл відео, в яких буду розказувати про сухоцвіти, які я вирощую разом зі своєю дружиною. З них ми робимо дуже красиві букети сухоцвітів, а також обереги, дідухи. Цим ділом ми займаємось вже майже двадцять років. Тому мені є що розказати, показати для вас на своєму каналі. Перше відео буде про знаменитий лагурус, зайцехвіст. Це дуже, дуже цікава така рослина, яка прикрашає завжди кожний букет. І так, розпочинаємо з самого початку, з посадки лагуруса. На цій грядочці ми висадили лагурус. Тут буде рости лагурус. Сьогодні ми його посадили, пролили, приживеться, буде добре. Іде збір лагуруса. Пора, пора зрізати і працювати з лагурусом далі. Добрий вродив в цьому році лагурус. З лагурусом попрацювали і вийшов отакий дуже красивий букет, оформлений у флористичному горщику. Кому було цікаво, коментуйте, задавайте питання, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео, які будуть виходити на моєму каналі. Всього найкращого вам! З вами був Михайло Іванович на каналі Екзотичний Дід. До побачення!